Відзначався у складі Сталі сьомий номер Дмитро Котельніков. Тож станом на третю хвилину 1-0 на користь Сталі. П'ятий Дмитро Моїсеєнко, 12-й Андрій Попович, 11-й Ростислав Скляр, 9-й Вадим Базаров, 7-й капітан команди Олександр Андрусенко, 10-й В'ячеслав Стельмах, 21-й Олександр Суровцев. Наставник футбольорів Сергій Цибенко. Перехоплюють відразу ж після того, як вкинув Бондар. Мойсенко прострілює, виставляє ногу Віталій Данилюк зі Сталі. Данилюк виборює м'яч Базаров. Базаров. Базаров, Базаров, Базаров. Сам пробиває Базаров. Голкіпер перед собою. Стійка ще ближня і Бондар. Котельніков. Котельніков б'є Котельніков. Ще. Базаров. Савинський. Андрій Попович розігруватиме цей стандарт. Прочитав задум Котельніков. Котельніков за комірець Вадиму Сулямі. Дубль. Дубль. Ось такий він дубль у виконанні Дмитра Котельнікова. 11-та хвилина. Сталь подвоїла свою перевагу. Савинський розігрує центрального кола. Знову заміни відбулися у футбольорів. Котельніков. Головою. Перший на м'ячі Суровцев. Лобанов. Андрусенко. Олександр. Олександр. Андрусенко чи Суровцев? Олександр Андрусенко. Віддає під удар. Стельмах пробиває, влучає в опонента. Атака ще продовжилася. Стельмах. Виходить Бондар. Дало на вихід. Андрусенко. Що знову за комірець? Стійка! Це так момент. Я останню третину. Сталь виборює. Котельніков виставляє Мойсенко непогано нову м'яч. М'яч його команди б'є Стельмах. Хороша реакція від Дмитра Бондаря.
Самілик наносить удар після розіграшу до перерви. Підставляє голову Дмитро Котельніков. Таке враження, блоки перехоплює. Он зараз перехопити не вдалося йому. Але грає в штрафному майданчику своєї команди. Гуц ринувся на газон. Гол забивають футбольори. Самілик на газоні. Але забивають футбольори. Забивають вперше у цьому матчі на 19-й хвилині. Боляче Самілику прилетіло від Гудза. Перепросив Володимир Гуц перед 17-м номером футбольорів. Що ж, 1-2. Другий тайм розпочався за участі колективів Сталь та футбольор. Воріт. Бондар. Бондар кинув. Котельников. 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 Хет-трик. І 3-1. Друга хвилина попереду. 3-1. Футбольори пропускають втретє. Апеляції активні з боку колективу Олександра Андрусенка. Реф на дальній бровці показує про перегляд ВАР. Через Суровцева. Суровцев залишає Мойсеєнко. В центральному колі голкіпер. І ось Суліма з м'ячем. З лівої він б'є. Справляється Дмитро Бондар. Базаров. Удар в ближній. Бондаря реагує. Гуц. Гуц. Уже Артур Чой. Богдан Кузовов. Це вище воріт. І у гру Бондар. Богатирьов. Богатирьов. Низ. Котельников перехоплює ворота порожні. Котельников відправляє сітку. Покер. Покер, покер. Дмитра Котельникова. 4-1, сьома хвилина другого тайму. Знову аут уже із протилежного краю. Момент футбольорів. Гол. Забиває Лобанов. Гол номер 2 для футбольорів. 2-4 на табло. Кузовов. Лобанов розвернувся, пробив. Відскок і започатковує контратаку своєї команди Дмитро Котельников, віддаючи на Сітнікова. Котельников знову пробиває у ближній кут. Продовжується гра після тайм-ауту. Штрафний розігрує Сталь. Котельников під удар Володимиру Гудзу. Володимир здійнявся один із футбольорів і частково заблокував, що згодом допомогло Сулімі забирати. Бондар. Та ну, Бондар! Та ну!
Я нікого не чую. Ха. Це краса у виконанні голкіпера Сталі Дмитра Бондаря. Дуже висока траєкторія польоту м'яча. Тільки от саме це підфарбувало цей м'яч найяскравішими барвами. Дмитро Бондар, а зараз Сітніков. Гол. Масан. Андрусенко. Андрусенко. На голкіпера Суліма, він на чужій половині. На Самійлика. Пас Самійлик б'є. Поновилася гра після тайм-ауту. Ще атака від Сталі. Самілик. Самілик зумів зараз приправити у ствір. Легко відібрав і пробив зараз. Кузовов. Дійсно фол був з боку футбольора. Штрафний буде для Сталі. Котельніков біля м'яча. Дмитро Котельніков пробиває вище воріт. Сітніков. М'яч знаходить його голову. Це такий відскок, навіть не скидка, скоріше спроба скинути футбольора в атаці. Забиває. Забиває з меж штрафного майданчика Савинський. Це третій гол.
Подожди, смотри, на игроков побежит.
На табло бачимо 3-6. Те ж саме пропонують, як і Дмитро Котельніков із його покером. Зараз Щоня забиває. Сталь проводить свій сьомий гол. 7-4, 55 секунд чистого часу до завершення гри, але я все-таки завершу думку, як і Дмитро Котельніков, як і голкіпер Дмитро Бондар, Ігор Сітніков сьогодні проводить теж хороший матч за Сталь. Просто уже за меж поля, уже за лінією був м'яч, і тоді Масан виконував прострільну передачу, гра в процесах реалізує, вкидає, Бондар вкидає точно, Гуц вривається до штраф.